Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжусь в студії громадської організації «Чужих бід не буває», партнер громадської організації Фонд М Г П «Громаді». Сьогодні ми будемо говорити про ті проекти, які вдалося реалізувати громадській організації в листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року. Перший проект – це тепло в родини захисників. В двох громадах – це Звенигородська територіальна громада, а саме село Моринці, і Ватутінська територіальна громада, ряд сіл Юрківка, Стецівка. Координатори цих е, підрозділів – це Звенигородської організації «Чужих бід не буває» Сергій Лебединець і координатор е, громадської організації «Чужих бід не буває» Ватутіне Олег Ступник доставили в родини захисників дрова для опалення оселі в зимовий період. Перегляньте ці світлини. Цей проект був реалізований при допомозі фонду М Х П «Громаді». Звичайно, це лише мала частинка того, що може зробити громадська організація перед сім'ями тих захисників, які загинули або пропали безвісти. Але все-таки щось ми робимо. Наступний проект, все-таки, який буде реалізовуватися в січні дві тисячі двадцять четвертого року, вже перша частина його реалізована була, називається «Здоров'я в родини військових». Були відправлені військові, члени їх сімей на реабілітацію в Миронівську лікарню відновлювальної медицини. Перший заїзд відбувся, люди залишилися задоволені. Наступні проекти також будуть відбуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Мені повідомляють наші режисери, що на зв'язок виходить координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Ватутіне Олег Ступник, який готовий включитися в прямий ефір. Добрий вечір, Олеже. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір, студія. Добрий вечір, наші українці. Сьогодні приїхав на вокзал, не можу вийти на зв'язок, але слава Богу, тут зв'язок є. І з вами зв'язався Владислав. Хочу розказати про нашу ще організацію «Чужих бід не буває». Чим займаємося. Цього місяця, в лютому місяці, відправили жінок і військовослужбовців в санаторій В Миронівку та Марадонові ванни е, для оздоровлення, для підняття настрою. У лютому місяці на початку будемо відправляти в село Поляну Закарпатської області, щоб також люди, е, сім'ї військовослужбовців загиблих і військовослужбовці оздоровились, тро- трохи, трохи і відпочили від е, цього сьогодення. М, Також займаємося і е, е, мастер на годину у нас є. Е, е, Завозимо людям дрова і, і е, шу- шукаємо лю- людей, щоб хтось і порубав дрова, і порізав. М, Також е, сьогодні, от е, як ви бачите, перебуваю зараз, не міг е, вчасно вийти в студію на зв'язок. Е, Перебуваю на е, вокзалі, Ж Д вокзалі в місті Сміла. Зустрічаємо нашого героя із війни. Перезвонили, попросили, щоб зустріти його. От таким то займаємося. Хочемо подякувати М Х П громаді, благодійному фонду, Полудню Івану Івановичу, який плотно допомагає нашим організаціям. Я ще з чотирнадцятого року е, волонтерю, одні з перших в області до- допомогли, почали е, займатися допомогою і продовжуємо. І разом до перемоги. Студія.
Дякую, Олеже. Отже, ви зрозуміли, що громадська організація «Чужих бід не буває» підтримує родини військовослужбовців. Звичайно, роботи дуже багато. Громадська організація працює на тому максимумі, який в неї сьогодні є. Але ми думаємо, що при підтримці фонду М Х П громаді ми зможемо реалізувати ще не один проект в дві тисячі двадцять четвертому році. До побачення!